Буду звук накладати. Я просто.
А, ты делаешь Инстаграм или что у тебя есть?
Ні, в мене є YouTube канал.
А.
Okay. Ja, dann könnt ihr theoretisch, wenn ihr wollt, mit dem Alpentaxi wieder rauffahren.
Mhm. Mhm. Ja. So milchig, gell, immer irgendwie.
Schicken, das immer von seiner Heimat.
Сьогодні у мене остання подорож в цьому сезоні. І я приїхав на озеро Limmernsee. Воно не популярне серед всіх відвідувачів, тому що сюди не ходять автобуси, потрібно 6 кілометрів йти пішки тільки до підйомника. Потім піднімаєшся вверх і далі ще треба йти по тунелю 3 кілометри. Тобто сам маршрут займає дуже багато часу. Але він дуже інстаграмний, він відомий серед якоїсь кількості людей. І я вирішив, що в останній день треба сходити саме в такий маршрут, який запам'ятається мені, як в тому році був Горнерграт. Ось кабінка, вона повністю автоматична, тут немає людей. І відразу тут ми бачимо двері, які ведуть нас в тунель. А тут ще є такі двері. І давайте я вам зараз розкажу сам контекст. От. Заходимо сюди. І ось цей тунель. А насправді я приїхав на гідроелектростанцію, яка працює, тут є робітники, і цей тунель їх робочий інструмент. І вони дозволили свого часу ходити туристам, користуватися цим підйомником, і тому він такий, незвичний, на мій погляд, бо є поєднання між індустріалізацією і хайкінгом. Коли заходиш в цей тунель, то обов'язково треба одягти отакий жилет, щоб робітники тебе не збили, коли їдуть на якомусь спецтранспорті. Це дуже цікавий маршрут, тому що ти йдеш і бачиш, все не так, як привик, що відразу в тебе ліс, стежка, тут нікого нема, ти сам. Так, я бачу, що тут є рельси. Тонель дуже довгий. Тут ходять люди, мабуть, вони вже повертаються з походу. А може, це робітники? Ні, це люди. Дуже прикольно. Тут є такий вказівник, який каже, що я вже пройшов 450 метрів і ще 200-300 йти попереду. Цей тунель майже ідеально прямий. От уявіть, що Ви йдете і постійно йдете прямо, і ліхтарики уходять кудись просто за горизонт. От я просто бачу, що вони йдуть і нікуди не повертають. Тут в тунелі зі стін просто стікає вода. І все залито. Що знайти місце, щоб не намочити ноги, ціла задача. Розмістила отакі фотографії, на яких можна побачити, як виглядає ця плотина. А, тут їздить машина. І тут є поворот, написано, що таким чином можна попасти до плотини. Ми зараз будемо спускатися з вами трошечки нижче. Так, я спустився ще нижче. Вау! Тут же вихід нарешті. Ух, як сонячно! Вау! Ви тільки подивіться на все це. Отака краса. А вихід виглядає просто отак. Стратегічна плотина. Тут усюди у нас гори, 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 гори. І отак ми дивимось. Здається, нічого незвичайного, але робимо отак. А потім отак. І знаєте, що це? Це бойниці. Раніше були. Вони стріляють по цій плотині. Раніше, коли тут не було плотини, то річка текла отут. І туди за поворот уходила і в долину. Ну ось я і дійшов до виходу. Оп, а що у нас тут? Ага. Тут поки що ще нічого. Ідемо далі. Так, а ось вихід. Щас подивимось, що ми будемо бачити на маршруті. О, вау! А ось і та плотина, де я тільки що був наверху. Тут є робочий дастер, але мене зацікавив його номер. Як це таке може бути, що просто цифра 3? Чи може він їздить тільки по тунелю, і це третя машина, і тому отак, бо іншого пояснення нема.
Дорога далі стає все цікавіша. Вже в нас є цеп, і в скалі прорублені такі сходинки. А вид з віконця у нас отакий. І отак я піднявся по цій стежці. О, яка тут тропінка у нас вузенька. І вона веде далі в гори. Якщо вам здається, що тут важко йти, люди з цієї дороги спускаються на великах. Я не знаю, як він ще не вбився, але там далі це майже неможливо. Маршрутів з цепами все більше і більше. Досить круті. Ось моя стежка. Ось люди там піднімаються. Ось ми їх бачимо. Вище. От куди далі не зрозуміло. Ну, нам отуди до хреста. Як мінімум. Я зрозумів, куди мені йти. От зараз я по цій стежці піднявся, потім кудись туди наверх. І головне, ось дивіться. Бах, бачите людей? От туди, для того, щоб з тої вершини дивитися от на це озеро. Маршрут далі тут вироблено прямо в скалі проход. Мабуть, працювали. І вид з віконця вже отакий.
Die sind auch nicht, ja. Nein, ich habe immer die Socken angehabt aus dem H&M. Das sind die besten Socken.
Друзі, я був під таким враженням, коли знаходився на горі оцього пагорба і робив фото і відео, що забув вам записати, що це і є те саме інстаграм-місце, де люди записують найкращі там звернення і роблять фото. Саме заради цього сюди і йдуть. Тому я зараз, може, навіть прикладу якісь фото, як це виглядає в інстаграмі у інших людей. Ви бачили маршрут, яким я йшов, тут нема автомобільних доріг. І ось вам чергове хютте. Це така невеличка будівля, в якій є Ресторанчик, де можна випити пиво, щось з'їсти, навіть, мабуть, якісь номери. Тут є озеро і навколо немає ніяких доріг. Вони роблять касу виключно з тих людей, які змогли подолати цей маршрут і замовити тут щось. От я, наприклад, пройшов і зараз нічого не замовляю, вони нічого не отримали. Отакий от швейцарський бізнес. А там у нас є ще одне озеро. Дивіться, от тут є ще одне озеро. Там є плотина, і вони покрили її сонячними панелями, щоб вона робила додаткову енергію. Звідси навіть краще видно плотину, як вона виглядає, греблю точніше. І я зараз зроблю ближче. Так, отака вже дорога. До вершинки трохи, але нам туди не треба. Нема ніяких дерев, навіть трави. І просто я йду до спуску вниз теж 700 метрів іти. А спускатися треба от по цій дорожці. Вниз, вниз і вниз. Це дуже схоже на якийсь лунний кратер. Тому що ви подивіться, нічого живого. А самі гори, от дивіться, як лава застивала, її просто покрутило такими хвилями. Отака тут тропа. Прям буквально по камням треба спускатися. І далі дивіться. Ось вона туди, туди, туди йде. Туди і ось. Зараз я вам... От десь туди вона уходить.
Ситуація на зараз. На годиннику 5:30 вечора. Я вже пройшов 11 кілометрів і йду 6 годин 30 хвилин. Десь 30 хвилин це були зупинки, на поїсти, відпочити, но 6 годин чистого ходу. Мапа показує, що ми вже десь дуже близько. Ну, приблизно 2 кілометри залишилось. Але якщо подивитися, де я зараз знаходжусь, от за моєю спиною там прірва. От прям нічого нема. І вперед я зараз проходжу. Ось дивіться. І попереду теж нічого нема. Є отакий невеличкий виступ. І взагалі стежка йде вниз, но куди йти, не зрозуміло. Йду поки що по стежці. Виявляється, що дорога йде просто під обривом. Ось вона йде вниз, вниз, кудись туди і далі. Не знаю, це якось странно, але ми підемо.
И греблю. А потом он стал тренером по всем этим водным, по <clears throat> дайвингу, по серфингу, по всяким. То есть это в этом смысле. Боже, какая дорога! Смотреть страшно. Ну, <laughs> страшно смотреть на дорогу.
Отож, отож. Так, далі стежка вже майже іщезла. Но є метка, яка показує, що це все ще офіційна тропа. І просто треба йти вниз. Ну, я не можу пояснити, як це, але от кудись туди. От дивіться, ну тут же може виникнути паніка, тому що дорога просто йде в нікуди. Ой. Ой. Дорога дуже хрінова, не ходіть по таким тропам. Но є знак, що ми на правильному шляху. Може, здається, що я дуже багато знімаю про цю стежку, але вона дика. І це, мені здається, одна з найскладніших, по яких я йшов. Бо, бачите, просто спускаєшся вниз. Но є гарна новина, ось тут підйомник. Десь от там ми його вже бачимо. Тобто от тим поворотом я вже досягну цілі.
Нарешті я бачу станцію, є зрозуміла тропа. Ще, я думаю, хвилин 20 і будемо на місці. Головне, щоб до цього часу ще працював підйомник, тому що в Швейцарії, як правило, останні підйомники їдуть о 5-й, пів шостого, шостої. Но є вирогідність, що ніякі вже підйомники не їздять. Будемо перевіряти. Боже, ми дійшли до цілі. Зараз спробуємо відкрити. О! Боже, я на місці. Тільки де, куди далі йти? Треба розібратися. О, боже мій. Це здається. Опана.
Главное, чтобы кабинка была чуть-чуть.
Подожди, не та кабінка. То капець. О, боже. Ура! Кабінка є. Сподіваюся, що зараз. Непередбачена ситуація. Зараз на годиннику 18:13. А отут написано, що підйомник ходить до 18-ї. І далі він відкриється тільки о 7 ранку. І взагалі не зрозуміло, що робити і як зараз спуститися. Я зателефонував, з'ясував, що кабінка не запрацює зараз і буде їхати тільки завтра зранку. Тому пропонують піти до станції пішки. Це ще приблизно 3 години і десь 7 кілометрів вниз. А на даний час я вже йшов близько 7 годин і подолав десь 12 кілометрів відстані. Тому цю подорож я точно запам'ятаю. Зараз у мене на годиннику 18:26 і дуже хочеться, щоб до закату сонця я встиг дійти. Іти кудись отуди, от знову по такій дорозі. Я так радів, що нарешті дістався фінішу, да, оцієї станції. Але зараз ще 7 кілометрів і десь 3 години постійно вниз. Це повна несподіванка. І я не хотів попадати в цю історію.
Ось станція. Я вже тут. Отак пройшов, водоспад, а йти туди аж вниз в долину. Дорога вже пішла більш-менш, тут з'явилася трава, але станція не так вже далеко від мене. Тому я думаю, що ще йти і йти. Був я отам, а зараз я вже в лісі. Йду по такому маршруту легкому, і є струмок з водою. Думаю, що я в безпеці. Отака річечка, отака дорога. І сонце ось-ось сяде за горизонт. Була радість, що я майже вже дійшов. Це я знімаю на X10, X5, X3 і отак. Мені ще отуди йти. Я трошки в шоці. А дивіться, в яких дєбрях я ходжу, якщо тут ходять олені і нікого не бояться. Я в шоці. Так, бігові кросівки. Якщо ви не знали, я вже 2 роки ходжу тільки в них. Але купив собі справжні шкіряні боти, вони все ще їдуть. От іде звичайна моя тропа вниз, а тут у нас з'являється річка. І цей ручей, він піде туди далі. Отакі приколи. Цей маршрут я запам'ятаю надовго, тому що, ну, він був сам по собі важкий, а спускатися вниз виявилось ще важче. Тому що, ну, дуже крута дорога, і зараз от я вже йду в лісі, але мапа показує, що мені ще 400 метрів треба зробити спуску. І йти приблизно годину. Ну, тобто це до хрена. А зараз на моїх годинниках 8 там з копійками. Це я прийду тільки до місця о 9 вечора. Ну, от такий от прикол. Не так я розраховував провести цей вечір. І так, я вже дійшов до кам'яного моста. Це вже дорога. Але далі через якийсь тунель написано, що до низу підйомника ще 30 хвилин пішки. Я в дорозі. Раніше тут був отакий пішохідний міст, але на його місці побудували новий, отакий кам'яний. Це станція, від якої я піднімався вверх. От ми бачимо, куди я піднімався. От у нас перший стовп, який підтримує. Далі другий стовп. І отам десь далі, я не знаю, видно там, десь знаходиться сама станція. Я спустився зараз от сюди.
І це було важко.
The Pandemie.
Ага.
It was the only car that there was.
Ага.
I didn't like the color, but it was the only car.
I like it.
Yeah.
It's just
Now you can be proud of you.
Yeah.
Not many people do the whole trip like you did.
We've been on the top.
Поки я в потязі, я хочу розповісти вам про статистику сьогоднішньої подорожі. І так, сам маршрут від того, як я піднявся на підйомник і пройшов вздовж дамби, через тунель, через гору, і знову підійшов до підйомника, він зайняв в мене 12 кілометрів. Я йшов 7 годин 12 хвилин, і в мене було 943 метри підйома і 943 метри спуски. Коли з'ясувалося, що підйомник вже не працює, мені прийшлося пройти ще 8 кілометрів 700 метрів. Я йшов 2 години 15 хвилин, і спуск вниз зайняв, не зайняв, а це було 1200 метрів вниз. Це достатньо багато для мене, я не розраховував, але виходить, що сили є, тому продовжуємо мандрувати. На годиннику 23:17, мені залишилось йти ще хвилин 5, і я буду вдома. Отака собі непроста подорож, яка повинна була закінчитись по моїм планам. Ну, о сьомій я повинен бути вдома вже 100%. Ну і разом з цим закінчуються мої всі подорожі в цей сезон. Тому до зустрічі через рік.